Бажаю здоров'я! Армія ТБ сьогодні в гостях у двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. У нас повна розпаковка наземних роботизованих комплексів. Зокрема, я зараз сиджу на дроні, який має назву «Терміт», і це вже всім відома дистанційна турель «Шабля».
Тут є ціла лінійка. Саме ці е, є як і бойові, так і ті, які ми використовуємо саме тут для тренувань, е, в котрих ми залучаємо також, е, скажімо так, іноземців, які приходять до нас допомагати нам в боротьбі.
Hey! Come on, Tomato, come on!
And we can get a great video of them two having a race.
Мене звати Балу.
My name is Baloo.
Baloo? Its name or
Це мій позивний.
That is my call sign. My,
uh, where you from?
Я з Флориди, Сполучені Штати Америки.
I'm from Florida, United States of America. I came here in July of two thousand twenty-three.
Я приїхав сюди в липні двадцять третього, щоб підтримати та захистити український народ.
I came here to help support and defend the people of Ukraine. I just didn't like what was happening and what was going on over here between the attacks on civilian infrastructures and the lack of support.
Я не міг бачити, що відбувається з людьми та цивільною інфраструктурою,
And I just wanted to come over to be able to try to help make some form of a difference.
і хотів допомогти людям, що борються.
Я вірю.
Деякі з них мають дуже унікальні навички і менталітет, який дуже допомагає в роботі.
Ага. Скільки, скільки взагалі у вас іноземців тут?
На даний час у нас більше двадцяти.
Ага, ага.
Що ви можете бачити таргани позаду мене, це наші, скажімо так, універсальні, найулюбленіші одиниці наземних роботизованих комплексів.
А що найулюбленіше?
Скажімо так, проходимість, ціна, дуже проста конструкція, яку можна повторити, модифікувати. Універсальна база, на котру можна встановити як евакуаційну платформу, платформу для мінування. Можна встановити також, як ви бачите, шаблю. Можна використовувати як логістичні дрони, вони можуть переносити на собі до двохсот кілограмів. Також, як один із варіантів використання, це наші майбутні, можливо, плани, це як хаб для того, щоб доставляти ближче еф пі ві-дрони, які взлітають з нього і так далі.
О.
Тобто планів на наземні роботизовані комплекси дуже багато, все залежить від вашої фантазії, в принципі.
Ви доставляєте, я розумію, на, на оцих от ці таргани от, от, за, за, за там стоять, так?
Так, позаду мене ось.
То на них же ж можна і водичку, і... і...
Так, звичайно, тобто логістичні задачі використовують е, саме такі таргани. Є ще тарган три ка, він набагато більший, набагато більш подолати більшу дистанцію, більш е, погані умови, е, І дійсно він може навіть ек- евакуйовувати якісь наземні одиниці або навіть впавші дрони.
Ну, ми у себе навіть показували ваше відео, як ви вампіра евакуйовуєте.
Так, так, це один з кращих прикладів, в принципі.
Це ви коли? Це ви були впевнені, що дрон зможе вампір витягти? Чи ви вирішили просто спро- спробувати?
Звичайно, це не просто так робиться, тобто над цим працюють інженери, фахівці. А, До речі, з приводу інженерів, а, а, нам дуже потрібні інженери в нашій роботі. А, Це наша основа, це основа, які люди нам потрібні наразі, щоб е, робити ці всі модифікації. І якщо ми маємо достатню кількість і дуже досвідчених інженерів, ми можемо розробити те, що ще ніхто до нас не робив.
Тобто інженери, які зараз на, на, на цивілці, можуть йти до вас, наприклад, і будуть впевнені, що не підуть в піхоту, підуть займатися інженерною справою.
Так, так, так. Так, так.
Це вже дрон «Тарган». Він застосовується для евакуації поранених. Поранені, звісно, не так зручно лежать, як я зараз, але, в принципі, трясе тут в ньому не дуже. Можна собі спокійненько, потихеньку їхати до медичної допомоги своїх побратимів.
Створюємо евакуаційні кошики, в яких може вміститись людина, або навіть дві, якщо ми кажемо про Тарган три К, і евакуювати його в безпечне місце.
Бувало ж у вас такі випадки з пораненнями?
А, Звичайно, третій батальйон займається саме цим питанням, вони постійно виконують бойові завдання, а, саме з евакуації.
Які саме такі у вас операції зухвалі, не знаю, були з цими дронами, які запам'яталися, можливо, там?
Найзухваліші, ми над ними зараз працюємо, але я не можу сказати. Е, З останнього ми використовували дрони також як камікадзе, тобто якщо нам потрібно знести якісь укріплення повністю. Та але загалом такі дрони подібного типу використовуються як камікадзе, тобто якщо ми бачимо якусь нерухому ціль або рухому ціль, або уку-, укріплення, ми можемо завантажити сюди вибухівку і відправити цей дрон в останню путь. Це ви можете бачити Тарган один К. Е, Він має систему скиду мін, е, розрахованих на Т М шістдесят два. Сюди встановлюються дві міни, які скидаються з обох боків, і дрон, в принципі, залишає місце виконання бойової задачі. Тобто дрон цілий, якась ділянка замінована, і він може робити близько трьох-чотирьох ходок за один цикл батареї.
А наскільки відстані взагалі вони можуть проїхати? Ну, я розумію, що всі по-різному, але...
Е, вс-, дуже по-різному. Загалом розробники, от брати, наприклад, Тарган, запевняють, що, е, до двадцяти кілометрів може проїхати.
Тобто, але ми проїжджали набагато більше насправді, і також це за- залежить від модифікацій, які ми встановлюємо. Наприклад, ми можемо встановити більш якісні е, батареї на нього, і він буде жити довше і виконувати бойові задачі довше.
А вони сильно чутливі до ребів?
М, Так, це одна з проблем дронів загалом. Тобто це дійсно так. Е, Ми намагаємось це нівелювати, е, рухаючись в сторону цифрового зв'язку.
Угу.
Defense technology company that is based in the U S.
Я працював в оборонних компаніях, які знаходяться в Сполучених Штатах.
So they make software that does really interesting things with drones, um, military equipment, hardware, all that kind of stuff.
Ми робили програмне забезпечення, дуже цікаві речі, пов'язані з дронами та військовим устаткуванням.
Um, we were working on a project to get loads of hardware and software into the country, uh, to pass over to Ukraine, uh, to help with the effort.
А тепер ми розробляємо програмне забезпечення для України. Це те, що ми робимо.
Yeah.
Оце вже дронова камера.
Так, це м, камера дрона. Загалом е, ми не користуємося зачастіше камерами на самих дронах. Е, Ми кооперуємося з операторами комерційних дронів, які є е, нашим супровідом під час місії.
Ну, крила, типу, якісь.
Так. Е, І також ми бачимо, куди ми рухаємось.
На мене наставили тільки що, по-моєму. <laughs>
Це наші іноземні друзі <laughs> вирішили спробувати. У нас є деяка така, можна сказати, біблія, що ми хочемо змінити насправді хід війни. А, а саме як це замінити людей оцими. Людське життя набагато цінніше, ніж цей дрон.